Друзі, всім привіт! На зв'язку Андрій Крупкін. Представлюсь, я підприємець, засновник двох компаній. Перша – це міжнародна консалтингова компанія «Бюро продажів». Ми займаємося побудовою системних та прибуткових відділів продажу. За останні шість років ми допомогли більше ста тридцяти компаніям збудувати собі системні та прибуткові відділи продажу та допомогти нашим клієнтам заробити більше двадцяти мільйонів доларів. Також я засновник компанії «Академія з продажів». Ми займаємося навчанням та працевлаштуванням людей. За останні шість років ми працевлаштували більше тисячі людей на такі позиції, як менеджер з продажу, керівник відділу продажу, операційні, комерційні директори. В общем, допомагаємо людям, компаніям здобувати результати в продажах, в комерції і кайфувати від того, що вони роблять. На цьому YouTube-каналі ви можете бачити різні шоу. В даному випадку це подкаст. Це мої думки в свободному стилі на різні теми. Сьогодні відповідаю на таке питання. Питання, до речі, дуже крутезне і дякую команді, що мені підібрали сьогодні такі питання. Питання звучить наступним чином. В команді у мене п'ять менеджерів, є єдиний сильний, а решта ледве продають. Цей менеджер диктує правила та задає умови навіть власнику, що з ним робити. Теза номер один. Ніхто не може диктувати умови власнику. Ну, ніхто. Яким би не був менеджер з продажу, він не може диктувати умови власнику. Так, я розумію, що в кожному бізнесі є суперзірки. Що таке суперзірка? Хто таке? Хто така суперзірка? Це людина, котра робить касу більш за всіх. Повірте моєму консалтинговому досвіду. За останні вісім років, це трішки більше, ніж е, існує моя компанія, я працюю виключно як менеджер з продажу, як консультант, як керівник з підприємцями. І за, за ці вісім років я надивився на таку купу бізнесів з ось такими ситуаціями, де хтось там, якийсь там менеджер з продажу, комусь там диктує умови. Повірте, дуже багато. Але що хочу сказати, коли ти заходиш в такі бізнеси і починаєш розбиратися, чому людина диктує ці умови, тут з'являються дуже цікаві факти. В дев'яноста дев'яти випадках ця людина не має права і у неї нема твердого, щоб диктувати будь-які умови. Ну, тобто, так виходить, що <laughs> просто органічно так складається через якісь е, такі, знаєте, махінації, умовно кажучи, в цій компанії, що людина продає більше всіх. Приведу, приведу одразу приклад. Колись у мене був запит на консалтингові послуги від компанії, котра забудовник. І мені клієнт каже: Андрій, у мене там в відділі продажу працює там чотири людини, один у мене заробляє майже всі гроші для компанії, всі інші ось як в цьому питанні, ледве продають. Коли ми почали займатися питанням, а чого ж так виходить, що він продає, ну, нам сказали так, типу, це просто людина, котра тут у нас давно працює, вона дуже круто знає продукт, класно спілкується з клієнтами. Коротше, ми почали рити все, і просто ця, ця людина, котра продає більше всіх, вона сидить просто на гарячому трафіку. Тобто вона просто, він, він перший е, хватав собі ліди та продавав більше всіх. І так він теж диктував умови. Диктують, диктувати умови – <laughs> це не значить, що на ці умови треба реагувати. По-перше, ви повинні дізнатися, чому так виходить. Привів приклади, людина реально просто сиділа на гарячому трафіку. Коли ми просто зрівняли цей трафік і почали його розподіляти серед е, всіма менеджерами з продажу, картина різко змінилася. На передній план вийшла реальна експертиза продукту, вміння спілкуватися з клієнтом, і той супер-супер менеджер, котрий там диктував умови і продавав краще всіх, виявився не таким уже класним, і щось він і умови перестав нам якісь там диктувати. Плюс ми ще найняли там нових менеджерів з продажу, котрі розбавили колектив, розбавили навіть розподіл трафіку. Коротше, все стало на свої місця. Але вам ніхто не може диктувати умови, окрім ваших партнерів, тих людей, котрі дійсно впливають там на розвиток вашої компанії. Да і взагалі, якщо так подумати, диктувати умови. Це навіть звучить якось дивно. Ну, типа, як можна збудувати стосунки з людьми, котрі диктують умови? Якщо у вас є така ситуація, що у вас хтось там щось диктує умови, треба позбавлятись від таких співробітників. Друга може бути проблема в цьому, в цьому питанні, що проблема не в людині, а в системі, в системі продажів. Тобто просто, от як, знову ж таки, повертаємось до мого прикладу, там проблема була не, не тільки в людині, а первинна в системі. В системі розподілу, наприклад, трафіку. Ілі в, або там в системі об, об, обробки клієнта. Або в системі матеріальної мотивації, або в системі роботи. Тобто щось таке у вас там сталося, що система замкнулася на конкретній людині, а ви такі сидите і думаєте, я ж не буду його звільняти, де я таку замечательну людину ще знайду. В даному випадку система первинна, люди вторинні. Ви повинні, ви, ви, ви повинні будувати такі системи продажів, починаючи з правил роботи, з графіку роботи, з розподілу трафіку, з використанням скриптів з продажу, використання сі ар ем-системи, сквозної аналітики, будь-яких механізмів відділу продажу таким чином, щоб ви не залежали від людей, щоб коли у вас хтось там починає щось там требувати, щоб ви могли швидко приймати непопулярні управлінські рішення, як я сказав в першому пункті, звільняти людину. Звільнення – це непопулярне управлінське рішення, непопулярне управлінське рішення. Тим паче в сторону людини, котра робить максимальну кількість грошей. Третій пункт – втрата управлінського контролю. Скоріш за все, реально, коли вам диктують якісь умови, ви втратили управлінський контроль. Дуже багато підприємців думають, що зараз у мене он є там суперзірки, вони ж заробляють мені там купу грошей, все у мене там іде норм. Ну, типа, гроші ж є, ми ж розвиваємося, ростемо, але ми там планьорки не проводимо, або у нас немає керівника відділу продажу, котрий проводить планьорку. Утром правильно запускає роботу. Дехто взагалі каже, нахер воно все це мені треба, ці там планьорки. Ну, так у мене питання. Тоді, коли ви стикаєтесь ось такими ситуаціями, що є хтось там диктує якісь умови, це ваші проблеми. Не правильно запускаючи відділ продажу, не керуючи відділом продажу, стаються такі ситуації. Другий момент – це управління, банальне управління на протязі одного дня. Візьміть просто один робочий день. Що ви робите? От ви як підприємець, що ви робите? Нормально не займатися і не дивитися, чим живе відділ продажу, тільки в тому випадку, коли у вас є або директор з продажу, або там керівник відділу продажу, людина, чия робота взагалі займатися і жити з відділом продажу, або операційних комерційних директорів, котрі теж впливають і бачать, що робить відділ продажу. Неможливо не дивитися на серце бізнесу. Я маю на увазі про відділ продажу. Соответственно, коли виникають такі ситуації, може одна із причин – це втрата управлінського контролю. Що треба робити? Взяти все в свої руки. Повернути цей управлінський контроль або через свої руки, фізично ви як підприємець, ви починаєте займатися відділом продажу і да, копирсатись в тих моментах, де вам там не, не дуже вам це все подобається, вам це собственники бізнесу, підприємці, я вас розумію. Я б не, я б подкастик би записав краще, ніж би сидів, наприклад, слухав би записи розмов моїх менеджерів з продажу, хоча це робити треба. Тим паче мені, тому що у мене там, наприклад, мої компанії засновані на особистому бренді. Але, наприклад, навіть я не дуже там часто це роблю, тому що у мене є операційний директор, у мене є керівник відділу продажу, це їх проблеми. Якщо у мене виникають проблеми в відділі продажу, <laughs> хтось там щось там требує, хоча такого у мене саме не виникає. У наших клієнтів таке буває. У мене питання тоді до керівництва. Да, керівництва, керівної ланки моєї команди. Що ви робите? Куди ви дивитесь? Як це так трапилося, що вами починають керувати? Тому втрата управлінського контролю, вона, вона має право бути, вона є в будь-якій компанії, але просто поверніть це і вирівняйте ситуацію.
Четвертий пункт. Будуйте систему адаптації таким чином, щоб якщо ви вже звільняєте людину, ви змогли дуже швидко замінити її новими людьми, котрі нічого не диктують, але заробляють стільки же. Повторюсь, період адаптації – це той період, коли приходить новічок, і він дуже швидко вливається в команду, в колектив, вчить продукт і починає продавати так, як треба, щоб заробляти гроші. Підводимо висновки по цьому питанню. Не може ніхто керувати вами, щось там прям вимагати, не може. Якщо таке сталося, будь ласка, зверніть увагу на те, взагалі, як побудована система продажів, що за люди з вами працюють, чому так трапляється. Не треба виконувати одразу їх умови. Ідеальний випадок, коли ви розмовляєте з людиною, виправляєте систему, вона залишається в компанію, тому що вона вас якось вже продавала, це гроші, і ви розвиваєтесь далі. Не ідеальна і непопулярна ситуація – це коли ви звільняєте людину, замінюєте її новими людьми, новою системою і далі розвиваєтесь. Дуже важливо розуміти, що я вже це теж сьогодні, теж сьогодні казав, що відділ продажу – це серце бізнесу. І серце потребує уваги, і серце потребує догляду. Як не крути, тим паче, чим старше організм, да, тим більше серце потребує уваги. Тому бажаю вам приділяти увагу відділу продажу, приділяти увагу людям. Іноді люди можуть щось там требувати просто від нестачі уваги, просто від нестачі вашого впливу на них. Ось тут ви можете також побачити ще подкасти, послухати їх на різні теми і підписатися на канал. З вами був Андрій Крупкін. До зустрічі!